Щойно розпочався другий тайм матчу за третє місце міжобласного турніру серед жіночих дівочих команд з футзалу. Буковинська весна дві тисячі сімнадцять. Легіон Гую. Ще вже інший голкіпер зараз на воротах команди Б Д М У. Ніка Іванеско Регіна Вене... Іванеско Регіна була з м'ячем. Тут е, може відбутися ледь не сам на сам вихід. Так воно і є. І вище воріт пробиває зараз тринадцятий номер гостей. Це Яна Гайда. Прекрасно розіграли. Гайда могла зупинити м'яч, могла обробити. два нуль після першого тайму веде команда Легіон Луцьк. І е, хто зараз на воротах, я навіть не складно сказати. Ну, обрізаються, трішечки обрізаються. А ось тепер є можливість для контратаки. Є можливість для контратаки. Ну, непогано ніби обробила Регіна. Регіна, Регіна буде пробивати? Регіна вирішила пробити, але, ну, можливо, даремно. Регіна Іванеско вирішила пробити з далекої відстані. Важко такими ударами вразити ворота. А тут треба чітко зафіксувати м'яча. Непогано, непогано. І м'яч залишає межі майданчика. Будуть з-за бокової вводити будуть гості. Легіон. Легіон. Час, час вийшов, тепер вже можуть чернівчанки повторити цю дію. Ахахахахо, і знову от удвох, удвох, вивалюються удвох. Регіна Іванеско просто так не пропускає. Доволі непогано грає ця дівчинка, доволі непогано. Думаю, що вона є, ну, лідером. <laughs> Тут Карпук за шию схопила чернівчанка, трошки некоректно було. Але певною мірою такі дії, такі дії а, Спровокував арбітр, я думаю, тобто тим, що десь в першому таймі, на мою думку, декілька епізодів вони залишили без уваги, в декількох епізодах залишили без уваги порушення з боку гостей, як не дивно. Тобто таке, ну що зараз? Е, знову ж таки, не дев'ятий номер БДМУ е, Ніки опинилася на... Ну і м'яч від е, воріт. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Що по голові там е, дісталося, так? Е, Регіні Іванеску. Ну що ж це за біда така? Травма за травмою. Перед цим в першому таймі, нагадаємо, якраз коли другий гол забили у ворота БДМУ, забили, питання, чи в межах правил, не можу сказати, тому що там, а можливо і таке, що можливо в межах правил, але поза правилами ферплей, тому що Тетяна Якимчук зазнала травми і залишила після цього майданчик і не продовжила гру. Можливо, просто у неї там вона зазнала травми і тому випустила з рук м'яч, а суперниця його добила у ворота, не зважаючи, ну, тобто це попри, попри правила фейрплей, але в рамках правил, правил футболу. І, ну, я думаю, що такий м'яч, ну, не, напевно, не робить. Це не, не такі, не такі м'ячі мають приносити результати і, там, не знаю, успіхи командам. Сподіваємося, що Регіна Іванеску зможе повернутися на майданчик, тому що, ну, вона, власне, на майданчику, мається на увазі повернутися у, грі, у гру. Там поруч, бачите, Руслан Адамович, голова Чернівецької міської федерації рукопашного бою, і він же перший майстер спорту на Буковині з цього виду спорту. Перед цим турніром якраз тут відбувалися поєдинки відкритого чемпіонату Чернівців з рукопашного бою у вікових групах там дев'ять десять, одинадцять дванадцять, тринадцять чотирнадцять чи щось таке, ну там або до чотирнадцяти, або до п'ятнадцяти років. Там якийсь сміх, який, ну, навіює оптимізм, в тому сенсі, що сподіваємося, що, що все гаразд там все-таки з Регіною, і вона зможе повернутися у гру, але поки що бачимо, що, що вона, можливо, стукнулася головою об е, підлогу, об, е, Або, можливо, суперниця, можливо, заділа в цій боротьбі. Але, як мінімум, дуже неприємно. Лідер команди одна з, тому що Тетяна Якимчук певною мірою теж можна вважати і її однією з лідерів команди БДМУ Ніка. Пауза затягнулася. Бачимо, що ну і колись свого часу, декілька років назад, Тетяна Песько на аналогічному турнірі е- зазнала травми, ще будучи гравцем, е- догравала вона е- кар'єру футбольну вже у цих змаганнях, і перелом ноги стався у Тетяни. Е- що там? Регіна. Що там Регіна? Регіна спілкується з партнерками. Хоче вийти на майданчик, так? Хоче вийти на майданчик назад, ну поки що йде на лаву для запасних. Регіна Іванеску. Бойова дівчинка, яка дуже-дуже непогано грає взагалі. Тобто, ну, не знаю, можливо, виглядає однією з кращих взагалі на турнірі, але тим не менше бачимо, що її рідна команда, на жаль, ну тут, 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 ах, можна було, можна було! І е, за бокової лише, лише за бокової. А, дуже класна була, класна була ситуація для того, щоб ну тут, ахаха, е, м'яч пролетів по всіх. Класна була ситуація. Раніше трішки можна було навіть по центру видати пас. Е, там ще сьомий номер, здається, БДМУ Ніки. Молодчинки, молодчинки. Молодчинки в цьому епізоді. А сьомий номер — це Анастасія Кумакшева, напевно. Е, вибиває куди-небудь дванадцятий номер гостей. Це Кристина Гасіч. Що? Е, час іде, час грає на користь гостей. І знову ж таки, дивіться, дуже непогано, дуже непогано. Ай-яй-яй. О, класно зараз розібралося, класно розібралося, дуже класно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ну і що зараз? Це, ну ні. Треба вставати, треба вставати, треба вставати.
Арбітр Сергій Мороз свиснув, тому що залишилося лежати на е, паркеті, залишилося лежати дев'ятий номер Б Д М У е, Оксана Одачук. Ну і ось, ні, ну, м'яч, здається, був у... <laughs> Цього разу вони віддали за перший тайм, коли вони некоректно повелися, було, було. Тобто м'яч, ну, зараз мало би вернути м'яч назад вже чернівчанки. Ну і дісталося тепер і оператору місцевого телеканалу. Добре, що так. А третій номер Ірина Корж в попередньому епізоді, як класно вона там розібралася була. Ну і ой-ой-ой, ой-ой-ой, подивіться, подивіться, що, що тут, яка обрізка і е, голкіпера, яка зараз замінила Тетяну Якимчук, врятувала свою команду в цьому епізоді. Вона ж, що там? Е, забирають, забирають Тетяну Якимчук якраз забирають, паузу роблять того, щоб під оплески, під оплески, під оплески Тетяна Якимчук залишає межі, межі ФОК Олімпія, мається на залу ФОК Олімпія. Вона, очевидно, що їде в лікарню, напевно. Ну і е, це проблеми, це проблеми з введенням м'яча у гру. Е, декілька разів уже, як мінімум двічі поспіль майже е, суперницям віддає наш голкіпер, а часу мало, нуль два, нуль два, ну другий м'яч знову ж таки. Другий м'яч це щось таке. Ну і знову, знову ми бачимо, знову е, непогано розігрують дівчата з Рівного. Ну це у них поставлено, скажімо так. Ось ці перепасовки дуже-дуже непогано. Ай-яй-яй. Ну ось. Е, винувато так подивилися у бік лави, де запасник голкіпер, уже третій голкіпер, який після Тетяни Якимчук, яка не змогла продовжити гру через травму. Потім була інша дівчина постояла трішки, тепер вже і третя. Ну і бачимо, це вже все. Я думаю, що це крапка у матчі за третє місце. Е, Браво! Діана Городюк дуже класно зіграла. Ну куди це? Куди? Е, це куди? Регіна Іванеско повернулася, подивіться, е, попри травму. Е, бойова дівчинка повернулася і... Та що там? Там відкладений фол мав би бути. Е, арбітр мав би... А у гостей, у гостей один лише фол. Зараз мав бути відкладений фол, тому що Регіну явно Регіну е, чий м'яч? Е, Легіона. М'яч. Ну, тут ні, тут е... <laughs> Сергій Мороз виявив принциповість в цьому епізоді. <laughs> Ну, не знаю, чи наскільки потрібно ось в таких епізодах принциповість виявляти. Ірина класно, Ірина Корж дуже класно розібралася. Ай-яй-яй-яй, ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ні, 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 ні. Пробивала, здається, Оксана Одачук, якщо не помиляюся, по воротах. Ну, бачите, ну, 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 не зачепилося, не зачепилося е- Богдана Джуравець. Теж, до речі, теж, до речі, травму зазнала Богдана. Ну, практично всі ключові гравці БДМУ Нікі зазнавали травму по ходу зустрічі. Зрозуміло, що за п'ять з хвостиком хвилин неможливо відіграти три м'ячі. Ось той е, другий м'яч, який, в принципі, став, скажімо так, е, вирішальним певною мірою. От за нього питання треба буде передивитися і передивитися, чи наскільки, е, наскільки коректно він був забитий, чи лише з порушенням правил ферплей, чи ще й з порушенням правил і футзалу в тому числі. Якщо його вибили з рук голкіпера, ну молодець зараз Регіна, молодець, ну, ні, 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 охо-хо-хо. Подивіться, голкіпер гостей Діана Городюк просто неймовірно вдало зіграла в цьому епізоді. Вийшла вперед і врятувала свою команду. От Регіна! Хо-хо-хо. М'яч ледь не опустився у ворота. Там би хтось би просто е, подути треба було, і м'яч би залетів у ворота. Не, не знайшлося, кому це зробити. Е, Регіна, Регіна, Регіна е, змусила. Ну, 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 ну. Довго, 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 довго. Е, довго Ірина Корж. Ні. Ірина Корж чи то по воротах била, чи то віддавала передачу. Складно сказати. Е, Ну, тут, тут, тут молодець Регіна Іванеско, просто молодчинка, грає дуже завзято. Бійцівські якості в неї на рівні, і хоч, хоч і тут, о, хо-хо-хо-хо, ви подивіться, ну і ось, подивіться. Жовта картка мала бути чи ні? Е- тримала відверто, я не знаю, ну, Сергій Мороз мав би як мінімум жовту картку показати в цьому епізоді. Відверто тримала Назарчук. Останні хвилини, ну, три нуль, команда веде, ну нащо так некоректно поводитися, не знаю. Ну і арбітр, арбітри могли би суворіше поставитися до цих епізодів, суворіше могли би поставитися. Ну що, по воротах Ірина Корж пробиває, не, не забиває. В бік Регіни Іванеско. Ну і от подивіться, як далеко. Хо-хо. М'яч від воріт має кинути. Три хвилини з хвостиком. Е, вийшов ще й хороший пас. Е, що там від воріт? Від воріт м'яч таки від нашого. А тут Сергій Мороз вирішив віддати. <laughs> За всі інші помилки. Вирішив кутовий призначити. Ну, ось він, гол престижу, який цілком заслужили дівчата з Б Д М У. П'ятий номер, яка вийшла на заміну, Катерина Рабченюк відзначилася. дві сорок до завершення. Ні, ну, звісно, що часу надто мало для того, щоб відігратися. А, ну, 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 ту-ту-ту-ту. Регіна, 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 Регіна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну куда ж, куда ж, куда ж, куда ж? Е, був зараз той момент, коли, можливо, якби вдалося, можливо, якби вдалося розвинути ту атаку і забити. Ну що, будуть вибивати куди-небудь подальше. Ну що? Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ай-яй-яй-яй-яй. В аут зараз вибила Діана Городюк. Тут некоректно повелася, якщо чесно, п'ятий номер Катерина Рабченюк, якраз яка забила було. Ну, помиляється зараз, помиляється Вона ж, да? Вона ж, да, Катерина Рябченюк помилилася, не зловила м'яча. Ну, все там, золотий шанс був тоді, коли був, е, була можливість швидко забити другий гол. Це могло переломити ситуацію. Ай-яй-яй-яй-яй! Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Ну що ж це таке, а? Ну що за гра така сьогодні, що за третє місце, що стільки, стільки, стільки травмонебезпечних моментів, стільки травм. Уже Тетяна Якимчук поїхала в лікарню. А, ну, ой-ой-ой. Молодець. Молодець. Ну, ай-яй-яй. Рабченюк, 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 ну це... Е, ні, ну то, <laughs> то звісно, що ні. Рабченюк не пройшов пас, не пройшов пас. А тут от... Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Е, останні секунди тут. Ну, що, забити другий гол, це було б дуже класно. Але тут не пропустити би третій, так? Е, ось вони, ось вони! Молодець, браво! У цьому епізоді голкіпер зіграла просто молодцом. Ну і три один з таким рахунком, очевидно, що і завершиться цей поєдинок. Тут ясно, вже три секунди до завершення. три один, з рахунком три один Легіон Луцьк виграє матч за третє місце міжобласного турніру з е, футзалу «Буковинська весна дві тисячі сімнадцять», присвячений, звісно, що міжнародному жіночому святу, або українському жіночому святу теж в тому числі. І Легіон Луцьк стає бронзовим призером турніру. Попереду у нас матч за перше місце між полтавчанками і львів'янками. три один. три один. Не заслужили такої поразки, або взагалі поразки не заслужили чернівчанки, але гра забувається, рахунок залишається.